Вівтарні брати священники, вівтарні брати міністранти, наші дорогі діти, усі школярі, студенти, всі, хто вернулися з канікул. Але є ще такі, слухайте, що не вернулися. І вони там в онлайні ще сидять. Браття, сестри, всі учасники служби Божої, хто в храмі, хто на вулиці молиться, сусіди кафедрального собору і всі, хто долучився через трансляцію. Слава Ісусу Христу! чотирнадцята неділя по зісланні Святого Духа. Про всяк випадок, про всяк випадок. Ще недавно то було дуже актуально. Сьогодні Міжнародний день гігієни. І знаєте, що під час пандемії цей міжнародний день розтягнувся на декілька місяців, а то й років. Так що всі, хто причетний до цього свята, як професійно, професійно, цього ж святкування професійно, за них молимося. Гігієну ніхто не відміняв, але також і етичну, і е, соціальну, і е, політичну, і будь-яку. Гігієна має всюди бути. Браття, сестри, дуже-дуже відповідальна притча, вона має свій історичний контекст. Звідки, звідки знаємо, що є історичний контекст? двадцять другий розділ Євангелія від Матея у цій притчі також згадує про руйнування міста. Коли було написано Євангеліє і воно зачитувалося в першому поколінні для тих, для кого воно було написано, всі розуміли, про що йдеться. У сімдесятому році після бунту ізраїльтян за Тита Веспасіана Єрусалим був зруйнований. Його оточили війська і зруйнували не лише Єрусалим, але навіть і майже увесь храм. І відтак, читаючи ці слова про те, що е, цар відсилає війська для того, аби, <clears throat> будучи розлюченим, наказати тих, е, покарати тих, що відвернулися від нього і не прийшли на весілля його сина, е, всі, слухаючи це євангельське слово, розуміли, що і трактували навіть, кажуть, ну якби у Єрусалимі не був засуджений Христос, якби у Єрусалимі не був засуджений цей праведник, то Єрусалим би встоявся. А так Єрусалим упав. І в контексті події зруйнування Єрусалиму люди бачили також і покарання, покарання через те, що не прийняли післанця неба. Причини, чому післанець неба, син цього царя, був відкинутий, його весільна програма не була прийнята, ми можемо у наших роздумах лише здогадуватися, але Ми мусимо розуміти, що Бог завжди пропонував. Бог є той, який завжди пропонував, і особлива пропозиція прийшла і починається послідовна пропозиція Господа Бога від обрання Авраама. У кожному поколінні Бог відновлює союз з його потомками, а потім приходить доба суддів після доби Мойсея, також післанця Господа Бога, і приходить період пророків. Бог все щось пропонує. Але кульмінація Божої пропозиції приходить тоді, коли Бог пропонує свого сина. Бог свою дитину пропонує. І цей весільний банкет із притчі – це є та найбільша пропозиція, яку люди не прийняли. А чому не прийняли? Ну, бо мали уже прив'язку до своїх якихось програм. І звернім увагу, Господь Ісус, прийшовши до своїх, як каже євангелист Іван, Він проповідує юдеям, які вже мають пропозиції, які вже мають програму. Розуміємо, що майже ніхто з нас не є табулою расою. Всі ми вже маємо якісь програми. Притча, описуючи відмову прийти на бенкет, ніби говорить, що люди були байдужими до цієї пропозиції. В дійсності, коли ми уважно і притчу читаємо, і розуміємо історичний контекст, починаємо собі розуміти, люди вже просто були прив'язані, прикипіли до своєї програми. І ми всі майже десь маємо свої переконання, і вони стають частиною нас, і нам досить важко прийняти якісь карколомні пропозиції, коли ми вже звикли до якоїсь своєї усталеної програми. От це так на пляжі, де є морський пісок, ми можемо із е, дитиною прийти і збудувати якийсь замок. Наступного ранку дитина приходить, а хтось за ніч взяв та й потоптав е, той пісок, і замку вже немає. І тоді тато або мама каже, нічого, ми зараз збудуємо ще краще. І так кожен день можна робити е, і будувати той пісок. Коли йдеться про людські переконання, це не замки з піску, це стіни і двері, які оберігають щось таке, в чому людина переконана. І деколи ми, спостерігаючи за поведінкою людей, бачимо, що жодними аргументами не можеш пробити цю стіну, або жодними аргументами не можеш відімкнути той упертий замок.
Так приблизно сталося із ізраїльтянами. Що правда? Що правда? Коли ми проаналізуємо дошку нашого життя, на якій ми можемо дозволити, можемо не дозволити щось писати, то звернімо увагу, що ми скорше дозволимо написати якусь дурницю, як серйозні речі. Приведу приклад. Ясно, що маючи церковний ліцей, ми готуємо дітей до першої сповіді, там третій клас, четвертий клас, дітки не всі були, готуємо до першого причастя, для цього потрібний і дозвіл батьків, батьки знають, що дитина в церковній школі. І буквально декілька дітей, це дуже мало, одиниці. Відмовили батьки, і діти не прийшли до першої сповіді. Це їх переконання. Але один із хлопчиків, батьки якого мають переконання такої дальньосхідної філософії, коли був е, Хеллоуін, то він прийшов у тих нарядах Хеллоуіна. Ми розуміємо, що то така пара, е, парарелігійна дурниця, е, яка, на жаль, е, яка, на жаль, також була пов'язана колись із святкуванням вшановання всіх святих, а стала, сталася, на жаль, кажу, бо сталося з нього е, свято темних духів і так далі. Ну, до причастя батьки не пустили дитину, до першої сповіді не пустили, а в Хеллоуіні дитина ходила. І дивіться, коли йдеться про якісь серйозні речі, і навіть благодатні речі, ми дуже зважуємо, чи дозволити цим благодатним серйозним речам торкнутися до нас, до наших дітей. Но коли йдеться про якусь таку, ну дійсно, дурницю, ми можемо дозволити клякснути. Ми боїмося з нашої природи серйозних речей. І коли ми подивимося, вчитуючися у цю притчу, цар пропонував дуже серйозну річ. Цар пропонував зійтися всім, уніфікуватися у програму святкування. І ми, читаючи притчу, знаходимо одного чоловіка, який, ну, на наш погляд, ну, проігнорував якусь деталь. Всі були одягнені у марлю, у ризу, у одяг весільну. А цей один сидів і не був одягнений, і за це був покараний. Що це означає? Всі, хто зайшов у світлицю, вони мусили через одягання цієї весільної ризи показати, що вони належать і духом, і узгоджені з усім тим, що зараз відбувається. А цей чоловік, Виглядав на їх фоні як той, який не погоджується. Що це означає, що цього чоловіка було покарано за те, що він не хотів прийти і взяти серйозну участь у цьому бенкеті? Браття, сестри, це дуже серйозний знак того, що ми, прийшовши до Господа, усі кажемо, ніби ми, ми згідні з тобою робити так, як ти кажеш, і жити згідно твоєї програми, і бути усі у ризі. Ну, ну тепер, якби всім, якби ми заходимо, до речі, знаєте, що копти, а у світі є багато різних християнських е, обрядів. Так от копти, коли заходять до свого храму, а вони мають і діаспорні храми, копти розуваються, а потім усі одягаються у білу марлю. І після того, як усі в білу марлю оділися, і дорослі, і малі, чоловіки, і жінки, вони починають молитися, вони починають службу. Тобто хтось зайшов без марлі, а ну йди, ти не один з нас. І ми бачимо, що цар запрошує повністю заангажуватися і включитися у процес, і він не потерпить е, якогось такого напівналежного, е, напівналежності або недоналежності. І ми в різний спосіб включені у життя церкви. Ну, перше, ми так звикли, кажемо, ну, є такі пасхальні вірники, вони приходять раз у році, вони там собі постояли з пасочкою, може ще добавитися ще Різдво, і обов'язково хрестини, вінчанки, але вони так знають, що ото їхня церква, вони раз в році прийшли, можемо так окреслити таку належність до церкви, як столичну. Всі знаєте столицю нашої країни. Дивіться, бо це важливо, бо деякі люди не знали, де їхня столиця. Так от, столиця нашої країни, яка, яка столиця нашої країни? Київ, правильно? Так от, а ти часто в Києві буваєш? Ну, бачиш, не часто. Так і вони. Не часто в церкві бувають. Всі знають, що столи... столиця – це важливо. Я в столицю раз у році, раз у п'ять років можу прийти. Це для мене святе, бо це символ. Якщо треба захищати столицю, на жаль, прийшлося і, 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 і це тепер робити. Я долучаюся у якийсь свій спосіб, але я там не проживаю, там, що там якісь місцеві події відбуваються, мене це, ну це столиця. От таке приблизно ставлення і до церкви. Це столиця, це важливо, ну я там не проживаю, і е, для мене воно так дистанційно дороге. Друге, з'явився ще один спосіб належності до церкви, називається онлайн.
От повірте, не всі вірні, слава Богу, що він є, є люди, які не можуть фізично прийти до храму. Є люди, які не можуть фізично взяти участь у службі Божій, як тільки через онлайн. Йдеться про хворих і літніх людей. Але повірте, не всі вернулися з того онлайна, дуже комфортна річ. І точно так, як спостерігають за якимись подіями, а ну що там на війні, а ну що там ся робить там, а ну що там, так, а ну що там у цій церкві, о, цей служить, ну послухаю, послухаю, а, це, оцього я хочу послухати. Ну і тоді, як правило, стають такими духовними диванними експертами. Ну тут у цій церкві, да, у цій церкві могли би зробити це. От таке, знаєте, онлайн, таке віртуальне, я вам скажу, не лише в церкві. Ми нещодавно в ліцеї мали один випадок. Уявіть собі, дитина на дистанційному навчанні. Спочатку був е, ковід, потім почалася війна. Війна вже півтори роки триває. Дитина з великого міста, з іншої області, три роки не була в школі. За три роки вона на голову виросла. І коли дитину привели у нормальну школу і завели в учительську, бідна дитина почала плакати. Це таке, якби її привели в якийсь поліцейський участок. Кажу, йди зі мною. Ми пройшлися, тоді поїли морозива, тоді заспокоїли, що школа то нормально. Уявіть собі, у такому віці дитина три роки просто просиділа вдома в онлайні. Це страшне. Це страшне. Ви розумієте, що і наше відношення до церкви теж може звестися до того, що ми отак посидимо, почнемося бояти людей. І так було така завжди, знаєте, категорія людей, які кажуть, я люблю в церкву прийти, але коли нікого нема, і так собі спокійно помолись, о, щоб мене ніхто не трогав, мені ніхто нічого не казав, я собі помолю, свічку запалю і піду геть. Браття, сестри, це така, е, такий, знаєте, відсікатель десоціалізація церкви. Добре, наступний такий рівень залучення нашого до церкви – це неділя, свята, службу слухати. Це, я би сказав, такий рівень достатньо зарах, зараховано. Воно є добре, це такий консервативний спосіб брати участь у житті церкви. Щоправда, у нас різні дороги і різні розуміння цього. Хтось приходить, от раз в тиждень я прийду, помолюся, послухаю Слово Боже, мені це все помагає раз в тиждень. Хтось приходить, бо жінка наказала, а якщо жінка наказала, то, то мусить дослухати. Іду за компанію, непогано все це на мене впливає.
Це все добре, але це є лише рівень достатньо і, як правило, консервативний, без того, щоб сильно розвиватися. Чому? Ну, бо раз в тиждень та година п'ятнадцять, вона досить мало до розвитку. Добре, і ще якщо там якесь дуже делікатно вміє служитель якесь домашнє завдання підсадити, і людина працює з тим. Але якщо е, у церкві, у храмі нічого не помінялося, крім покрашеної нової лавочки, вже п'ять років, і кожного року одне і те же, бо, і, на жаль, і таке буває, треба і наші гріхи визнавати церковників, то тоді цей рівень такий, знаєте, не консервативний, а консерви. От як було, так і тоді там нічого молодий священик, який свіжий, прийде, не може деякий час зробити, бо там не можна кивати, у нас нічого такого не було, що ви в нас киваєте. Браття, сестри, таке може статися. Ну, потім наступний рівень, рівень росту, коли людина хоче читати, хоче якісь реколекції, і обов'язково служіння. Марка того, чи я залучений до служіння. Чи може служитель церкви, якого я готова, готовий слухати, мене набрати і казати, слухайте, треба мені вашу допомогу, ми робимо то-то і то-то, чи ви могли би присвятити час, щоб ми разом там на наступному тижні то-то і то-то зробили. Служіння дуже важливе, соціальне, інформаційне, для дітей, для хору, для ще чогось. От це також важливо, це вже такий вищий рівень, де людина однозначно, живучи у тому сімейному такому просторі церкви, починає рости. І коли така людина оглянеться, каже, два роки тому назад і сьогодні я не одна й та же людина. Навіть рік тому назад. Ну і тоді приходить останній рівень, ми би його так назвали рівень уніформи. От уніформу одягають міністранти. Чому я кажу, дорогі брати міністранти, вівтарні брати, щоб ви розуміли, що це є служіння. Це коли я одягаю ризу, я одягаю на себе уніформу, і тоді так дивляться. До речі, хористи, ви не смійтеся, бо деякі хори навіть на себе мантії одягають, коли приходять. Це особливе богопосвятне таке служіння. І знаєте, коли так людина вже у цьому уніформу, уніформу одягає, вона належить до цієї спільноти. А тепер вернімося до Євангелія. Там випадково не було уніформи. Може так здатися, що ця притча не про нас. Мушу вам, нам всім сказати одну річ. Церква колись на всіх оділа уніформу. Тут серед нас, мабуть, сто процентів всі похрещені. І коли служитель нас похрестив, він на нас одягнув крижму.
Нема такого, щоб ми ся похрестили і на нас не вдягнули крижму. Навіть було так, буває таке, що забули свічку, забули крижму, та найдемо якусь крижму. Не дивімося на це, як на якусь, якийсь такий символ, е, непромовляючий і формальний. Одягання крижми і білої одежі – це належність до церкви. І, на жаль, через, можливо, несерйозність тих, біля кого ми ся виховували, недовчення і недосупроводу церкви, ми десь ту ризу стратили. Коли ми читаємо літургійні тексти у часи Великого посту і покаяння, то там є такі слова: «Ризу, яку ти на мене, Господи, одів, я її розорвав». Не просто поплямив, я її пірвав. Браті і сестри, я би хотів так нас запросити зробити одну річ. І ті, хто в храмі, хто на вулиці, хто в онлайні ся молить, всі знаєте, де ваша риза знаходиться? Крижма. Деякі батьки там і свічечку, і крижму, каже, я потім на перше причастя йому із того щось або їй з того щось там добавлю. Може таке статися, що ми не знаємо, де наша крижма, але вона десь є. І вона одягнена перед Господом Богом. Так от я би хотів нас запросити так, що ця притча до всіх нас говорить, і всі би ми мали сьогодні, от якби церква сказала, що давайте всі прийдемо в тій ризі, яку церква тобі вже одного разу подарувала, і всі би ми ту плахту білу мали одягнути на себе, є знак видимий нашої належності до церкви. Я би хотів, аби ми ся молили сьогодні так, якби на нас одягнули ту ту крижму і защурили очі, казали: Боже, невже нас сам Бог запросив? Нас не якийсь чиновник запросив там із парадного залу. Нас сам Бог запросив, і церква подарувала ту ту крижму. Давайте уявимо себе одягнені у ризу нашого хрещення і в дуже великої радісної належності до Господа Бога. В цьому ключі молимося ми, і дорослі, і малі, і просимо у Господа Бога належності до Його дуже святого і нам потрібного бенкету. Амінь.